Світ навколо нас справжнє диво, особливо тваринний світ. У ньому живе стільки різних створінь, що іноді важко уявити. Кожна тваринка – це особливий мешканець нашої планети, який має свої звички, характер і навіть свої секрети. Тварини є всюди – у воді, на землі, у повітрі, в лісах, у пустелях і навіть на вершинах гір. Деякі з них маленькі, як мурашки, а інші такі великі, як слони, сині кити. Погляньте, яка різниця між мурашкою і великим слоном, між синім китом та маленькими рибками, що мешкають у морі. До нас завітав хлопчик-природолюб. Хоче дізнатися, що ви знаєте про тваринний світ. Він буде загадувати вам загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Отже, слухаємо першу загадку. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Не звірятка, просто диво, невгамовне, пустотливе, вгору, вниз, на гілку з гілки. Хто це буде, діти? Білка. У землі мої комори, добро рию ходи, нори. Я маленький, мовчазний, ще до того й сліпий. Це кріт. І вдень, і вночі у кожусі на печі. Це кіт. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. Про кого це загадка? Так, це вовк. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошек поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Який це птах? Ластівка. Є у лісі хата, в ній кімнат багато. Тут живе отара добрих санітарів. Та цю хату не чіпай, санітарам спокій дай. Про кого йдеться в цій загадці, як ви гадаєте? Так, це мурашки. Наступна загадка. Не звір, не птиця, всього боїться, наловить мух і в воду плюх.
Це жаба. А тепер назвіть одним словом всіх, кого ви відгадали. Це тварини. Який багатий і різноманітний тваринний світ на нашій планеті. Діти, тварини належать до природи? До живої чи неживої природи вони належать? Як ви гадаєте? Тварини належать до живої природи. Все в природі живе і неживе взаємопов'язане. Не можна порушувати баланс в природі, треба охороняти її. З давніх давен людство намагалося жити в злагоді з природою. Людина приручила багатьох тварин, зробила їх своїми друзями і захисниками і зобов'язалася не шкодити їм. Пригадайте та назвіть домашніх тварин, яких ви знаєте. А у кого із вас вдома живуть тварини? Які? У багатьох із нас удома живуть собака, кіт, папуга, рибки, морські свинки, декоративні кролики та інші тварини. Ми звикаємо до них, піклуємося і любимо їх як рідних. Однак ми зазвичай забуваємо про інших тварин, тих, які нам не належать, дозволяємо іноді кривдити їх. А чи знаєте ви, як потрібно відноситись до бродячих тварин? Зазвичай їх можна підгодовувати, але робити це потрібно лише з батьками. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиватися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть їх. Як ви гадаєте, чому їх так називають? Дикими їх називають тому, що вони живуть самі по собі, у природі, без допомоги людей. Їм не потрібні будиночки, які для них буде хтось інший будувати, чи їжа, яку приносять люди. Вони вміють усе робити самі, шукати собі їжу, будувати собі житло, захищатися від небезпеки та виховувати своїх малят. Дикі тварини мешкають там, де для них найзручніше. У лісах живуть вовки, лисиці, ведмеді, олені. У саванах Африки бігають леви, зебри, жирафи. У пустелях можна зустріти верблюдів, а в горах козлів і орлів. Навіть у морях і океанах є дикі тварини, наприклад, дельфіни та акули.
Чим же вони відрізняються від домашніх тварин? На відміну від котиків, собачок чи корів, яких доглядають люди, дикі тварини не потребують нашої допомоги. Вони звикли жити серед природи і самі дбають про себе. Наприклад, білочка збирає горішки, а лисичка полює, щоб знайти собі їжу. Навіщо ж потрібні дикі тварини? Чи можемо ми без них прожити? Адже від диких тварин одна шкода та страх. Лисиця краде курей, вовк може на пасовище поцупити телятко. Насправді, дикі тварини приносять більше користі, ніж лиха. Вовк у природі виступає санітаром. Він полює на хворих та ослаблених тварин. Так оздоровлює фауну. Лисиця знищує шкідливих гризунів. Білочка садить дерева, розкидуючи горішки. Зозуля, хоча й підкладає яйця у гнізда інших птахів, сама не висиджує діток, але робить одну дуже важливу справу – поїдає волохату гусінь, найбільшого ворога садів. Мурашки цілий день стежать за чистотою в лісі. Треба завжди пам'ятати і дорослим, і малятам, що нема таких тварин і нема таких рослин, поблизу і навкруги, не потрібних зовсім вам. Усі рослини і тварини вкрай потрібні для людини. А зараз, діти, я розповім вам історію, яка трапилась з хлопчиками в лісі, а ви оціните їх поведінку. Отже, Мишко та Василько бігали лісом. Зненацька перед ними з'явилась білка. Один з хлопчиків спритно накрив її шапкою. «Тепер моя будеш», – із задоволенням сказав він. Діти, а як ви би вчинили? Чи правильно зробили хлопці? Я впевнена, ви розумієте, що вчинок хлопців неприпустимий, бо диких тварин не можна виносити із природного середовища. Житла людей для них чужі. Тварини, які зростають у неволі, виявляються непристосованими до вільного життя. Тож слід усім запам'ятати, тварин треба захищати. Їх оселі не руйнуй, краще взимку підгодуй.
В давнину казали так: людина цар природи. Вона може як допомогти природі, так і наносити шкоду. Кожен із вас може зробити багато добрих справ у природі. І тоді ви станете справжніми друзями природи. Любіть тварин, не наносіть їм шкоди, а допомагайте, охороняйте їх. Світ навколо нас прекрасний. Ми маємо любити і оберігати його.